Виконуємо вправу двадцять до параграфа двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Вибираємо новий документ і в даному документі ми будемо створювати звіт про виконання вправи. Тепер відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. І тепер вам потрібно створити календар на поточний місяць. Я буду створювати такий, як на рисунку вправі. Ви дивитесь, який у вас місяць, і такий самий і пишете. Записуємо дні тижня. Якщо у вас україномовний Excel, то можна використати автозаповнення. Виділяємо клітинку там, де написано скорочено понеділок. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсок, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Залежно від того, в якому році ви будете виконувати дану вправу, початок тижня буде в іншому дні. Я роблю як вправі. Далі також можна використати автозаповнення, виділяємо вже два числа підряд. А щоб було ще швидше, затискаємо клавішу контрол. Бачимо, в цьому випадку друге число писати вже не потрібно. Зменшимо ширину стовпців на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, та тягнемо. Щоб було ще швидше, клацаємо двічі підряд, і ширина стовпця стає по вмісту клітинки. Незрозуміло, чи вправі потрібно ставити межі по клітинках, ну, але давайте поставимо всі межі. Тепер зберігаємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо власній папці з іменем календар. Створюємо нову таблицю. Можете закрити Excel, знову відкрити або файл, пуста книга.
Так, попередній календар я закрию. Тепер нам потрібно виділити кілька суміжних рядків. Виділяєте будь-яку кількість. І ось тут потрібно порахувати і записати звіт Word ось сюди, яка кількість стовпців в них. Тобто знати, скільки стовпців взагалі в даній таблиці. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то побачимо, бачите, як вони змінюються, що їх дуже-дуже багато. І якщо ми будемо так мишкою доходити до кінця, то це займе дуже багато часу. Через це, як ми робимо, виділяємо рядок і проводимо вниз. І зверніть увагу, які в нас числа тут з'явилися. два R. Це означає, що виділено два рядка. R – це скорочений від row, рядок по-англійськи. І виділено шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири стовпця. S – це column, стовпець по-англійськи. Тобто в нас в таблиці є шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири стовпців. От що і записуємо. Вертаємося назад. Тепер нам потрібно порахувати кількість рядків. Можна аналогічно один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість рядків. Тепер потрібно визначити загальну кількість клітинок в таблиці. А для цього відкриємо калькулятор і перемножимо ось ці два числа. Тепер виділимо незв'язний діапазон, так як у таблиці. Отже, нам потрібно виділити п'ятий, шостий, сьомий рядки. Виділяємо повністю. Тепер стовпці E, F і G. Щоб виділити незв'язний діапазон, затискаєте клавішу контрол. Тягнете, не відпускаючи при цьому контрол. Тепер потрібно зробити знімок екрану. Для цього на клавіатурі натискаєте клавішу Print Screen. Якщо у вас Windows одинадцять, так як в мене.
то з'являється ось тут така штука, де ми можемо вибрати, чи ми хочемо зробити скріншот всього екрана чи частини. Я вибираю повноекранний режим. Якщо у вас Windows десять, то знімок екрану зразу попаде в буфер обміну, і ви відкриваєте Word правою кнопкою параметри вставлення, вставити. І тепер потрібно підрахувати кількість клітинок виділеного діапазону. Тут ми також не обійдемося без калькулятора. Давайте для зручності виберемо інженерний калькулятор. У нас виділено три рядки, в одному рядку шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири стовпці, значить три множимо шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири плюс, далі три стовпці множимо на кількість рядків один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість плюс, і в нас ще чотири рази по чотири клітинки, тобто чотири множимо на чотири. Дорівнює. Отже, у нас така кількість клітинок виділених. Давайте перевіримо ще раз, чи правильно порахував. Так, все вірно. Зберігаємо дану роботу. Зберігаємо документ, файл зберегти або зберегти як. Також немає різниці, якщо перший раз. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа двадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!